Галичина для мене – це моя родина. Це раз. Галичина – це ще з маленького розповіді дідуся. Чому? Тому що дуже величезна частина моєї родини по сьогоднішній день в Іркутській області. Самі розумієте, чому. Галичина для мене – це і родина моєї дружини, яка в тридцять дев'ятому році приїхала сюди до діда на канікули в Стрий і поїхала на двадцять років в ссылку в Омськ. Галичина для мене – це те, що є сьогодні, і те, що я дідові розповіді перерозповідаю своїм дітям. Галичина – це для мене дивізія, яка була. Дивізія героїв. У мене вірш є про дивізію Галичина. І я думаю, що для, тут, для тих, хто родився і хто живе, це, мабуть, все. Я, я говорю, у мене тремтять щоки, <laughs> я, я, мені, мені хочеться плакати. Не знаю чого, може музика, може просто все те, що дідусь розповідав. Воно було все дуже важко, завжди давалося, але завжди оця такий наш галицький гонор, оця така вміння зібрати все в кулак і все-таки досягти свого, воно так буде завжди. Е, бо воно, мабуть, передається тут генетично, і, і цього нікому не забрати.
Галичина для мене це, це, мабуть, галактика. Це галактика, в якій все є. Це галактика, яка є культурною, яка є духовною, яка є матеріальною, яка є родинною, яка є сімейною, але вона має безліч сонць, вона має безліч планет. І е, її така величезна сила полягає в тому, що вона може всі ці планети і всі ці сонця утримувати, що вона може їм давати можливість розвиватися, рухатися. Галичина для мене це мій дім, це моя родина, це моя сім'я, це моя мама. Галичина для мене це ще Це ще просто моє життя. І, е, знаєте, я вже була учасницею тієї першої Галицької асамблеї, яку ми, перші рухівці, е, починали із В'ячеславом Чорноволом. Ми не задумували якоїсь окремішності, але ми задумували Галицьку асамблею як організацію, як е, поступ, як те, що може зробити перший крок і подати перший приклад всій Україні. Знаєте, мене дуже тішить те, що Микола Яковина – це е, людина, яка, до речі, створила символ Галичини обласного телебачення, бо та галочка в короні – це, власне, галочка, намальована фломастером на стіні обласної ради, на той час молодим художником і головою нашої ради, рухівцем Миколою Яковиною. Знаєте, мабуть, такі люди, як Микола, як Павлів, як Марта Базак, як дуже багато з тих, хто першим ішов, аби повалити стіну комунізму, аби зруйнувати наймогутнішу імперію світу, Радянський Союз, можливо, всі ми, власне, думали, думали про Галичину, думали про свій дім, думали про те, як виростуть наші діти. У багатьох на той час ще їх не було, а вже тепер з'явилися й онуки. Ми думали про Галичину як е, про щось таке, задля чого варто жити, задля чого варто творити. Знаєте, в мене і зараз не змінилися ці думки і ці враження. Я думаю, що це найкращий куточок на нашій планеті. Я думаю, що тут мешкають люди глибокі, люди духовні, люди, які вміють зрозуміти інших людей і які е, є дуже жертовними. Це люди, які е, могли захистити наш край в усі війни і не втратити своєї ідентифікації, своєї особистості, а ще головне – любові. Тому що Галичина – це все-таки любов. Це велика любов е, до всіх, хто тут живе. В Галичині не було якихось конфліктів. В Галичині мирно вживалося дуже багато націй. Галичина, направду, була перлиною Європи і буде, я абсолютно в цьому переконана. І ті корони, які е, є е, е, зараз на прапорі, на відзнаках Галицької асамблеї, вони про це і свідчать. Власне, такою має бути Галичина. Сильною і відважною, розумною, доброю, люблячою, європейським краєм.
Ну, особисто для мене Галичина – це символ українства, це, мабуть, символ боротьби за незалежність, це така мала батьківщина, це та, мабуть, назва, яка об'єднує інтелектуальне середовище, середовище справжніх патріотів, тих людей, які вболівають за свою державу і тільки не за кухонним столом, але безпосередньо діють, діють на благо нашої держави, України, перш за все.
Галичина – це моя батьківщина, батьківщина моїх мами і батька, дідусів і бабусь, мого роду. Ми корінні галичани, я цим пишаюся. І я знаю історію свого роду до сьомого коліна, і вона зв'язана з Галичиною. Галичина – це історія мого міста Станіслава, мій Станіславів, мій Івано-Франківськ – це все Галичина.
Я на цій землі народився, і я горжуся тим, що я народився тут, тими традиціями, церквою. Е, і це, напевне, основне є в кожній людині, тому що вона все йде від тої землі, е, де ми народжуємося і де ми помираємо. Тому Галичина для мене це є маленька батьківщина, бо велика батьківщина в мене Україна. Тому, якщо в переносному значенні і в такому це є Галичина, це є острівок е, тих людей, які завжди боролися за незалежність України, ті, які люди віддали своє життя за незалежність України, ми пам'ятаємо. Ці люди, які були в різних арміях, але вони воювали завжди в більшості за чужі інтереси. Ми сьогодні маємо боротьбу за незалежність, і ми воюємо за свою державу. Тому ці люди, які сьогодні на фронті, це є герої. Тому що як кожен громадянин воює за свою державу, це людина-патріот, людина, як казали з великої букви, людина, яка е, завжди буде в майбутньому буде згадана, і живих, і мертвих будуть згадані, тому що вони воювали за свою землю. От, е, і в тому числі за свої традиції, за свою церкву. Тому я так коротко сказав, що для мене моя мала батьківщина, яка називається Галичина.
Це можна дати пояснення, що таке Галичина в таких двох пластах. Перший пласт – це якийсь матеріальний, це якась географічна територія, це якісь, якісь кордони. А другий пласт, він такий до певної міри ірраціональний, тому що це якісь запахи, там, е, якийсь запах цинамону, запах тої старої якоїсь Австрії, Австро-Угорщини, це якісь правила, це якась е, особлива шляхетність в стосунках між людьми, е, особливі якісь оцінки, що є добре, що є погано. От ми, напевно, тим відрізняємося, тому що в нас це відрізняється на якомусь рівні від виховання, від того історичного якогось процесу, від тих, е, ну, я не скажу генетичних, тому що це знову матеріалізуємо, але, напевно, від якихось таких непомітних таких ниток тяглості, як передавання якихось традицій, яких, якогось розуміння, ну, що добре, що погано, що можна, що не можна, що припустимо, що неприпустимо, як треба звернутися до людини, як треба відповісти. Тобто це, напевно, щось таке трошки вище, а ще вище це, напевно, якась така духовна річ, але духовна не в тому такому попсовому значенні, як зараз говорять, що духовність – це там щось таке національне. Духовність – це вище, ніж національне. Це річ абсолютно ірраціональна, це духовність – це там, де вже є такі, ну, опозиції, як правда, неправда, там, добро, зло там, і так далі. Тобто в нас це також якесь, напевно, трошки інше і трошки ближче, я сподіваюся, до істини, ніж, ніж в інших, скажімо, частинах України. Це є Галичина.
Особисто для мене, напевно, десь таких поглядів, якщо людина народилася на цій території, то, відповідно, вона повинна себе реалізовувати на, саме на цій території, врахувати всі умови, в яких вона появилася на цей світ. Ну, якщо я народився на Галичині, відповідно, це та територія, чи, скажімо так, це той мій маленький світ, в якому я себе повинен реалізувати. Якщо моя реалізація буде виходити за межі Галичини, нехай так буде, але все ж таки центром цієї реалізації повинна бути Галичина. Ось. Тобто це є мій центр, ну, і з нього починається все. От моя кар'єра, моє відношення до життя, моє коло спілкування. Тому зрозуміло, що в першу чергу я повинен щось зробити добре для цього краю. От. Якщо це будуть знати в цілому світі, я буду тому дуже радий. Це є для мене Галичина.